Знаєте, є такий вислів одного, я не буду казати кого, але він казав про одну частинку з Євангелія, каже, якщо б її не було, її треба було би придумати. Я би про сьогоднішнє Євангеліє сказав те ж саме. Мені здається, що якраз в тому полягає правдивість Біблії. Що вона описує все це так, як було. Ну, дивіться. От уявіть собі на одну секунду, що ви пишете Святе Письмо. Ви пишете Євангеліє, прийшов до вас натхнення. Ви були б там бачили, як то все ставалося. Ви б ту подію, яка сьогодні відбулася, ви б дійсно так само описали? Ви б дійсно написали, що Ісус Христос звернувся до тої жінки і каже: не варто хліб забирати в дітей і кидати псам. Дійсно ви б так написали? А ну подумайте. Та трошки, ну будьте трохи в тому, розумієте, бо інколи ми то все сприймаємо як якусь таку величезну гарну казочку, яка десь колись там була в якійсь країні, ми туди не були ніколи, ми не знаємо поняття, що, в чому і до чого. Але ж Господь описує реальні події. І сьогодні Він каже, оця жінка, вона походить із околиць Тиру і Сидону. Тобто це є зараз Ліван, не Лівія, а здається. Як тут, не знаю, як правильно. Лібанон по-німецьки, то слово знаю, по-українськи забув. І ця жінка належить до поганської релігії. Всі погани прекрасно знають, хто такі ізраїльтяни. Ізраїльтяни вірять в одного Бога, вони вірять в багато богів. І ця жінка, і це й показує нам, як багато речей вирівнюється. Бо зазвичай ми з вами є прихильники тої чи іншої релігії, правда? Хтось православний, хтось греко-католик, хтось мусульманин, хтось буддист. І як тільки приходять отакі моменти, хвороба, це може бути любов, де всі оті традиції, а то що там, то. Правда? І це є один з тих випадків. Жінка за нормальних умов, вона би ніколи не підійшла до Ісуса. І тут є хвороба. І хвороба стає вище від усіх тих традицій, від усіх тих, вона йде напряму, припадає і кличе до Ісуса, кричить за ним. Мало того, що вона кричить, Ісус взагалі не відповідає. Він мовчить. І це є та перша, на що би я хотів звернути нашу увагу. Бо я думаю, що в тій ситуації ми були дуже часто, де Ісус мовчить. Бог мовчить. Він ні слова їй не каже. Аж коли учні починають говорити, каже, слухай, ну та позорить нас. Аж тоді він починає реагувати на це. Перед тим ні слова.
І ця жінка мала повне право стати і сказати, знаєте, хай сі йде з Богом, то і так, і так. Але вона дальше і дальше і дальше. Ви собі уявляєте, скільки вона мусила кричати, що вона аж надоїла апостолам? То не було, що вона там прийшла, о, сину Давидів, чи як то стоїть там? Господи, сину Давида, і так далі. Один раз крикнув, стільки вона мусила накричатися, щоб вже апостоли підійшли до Ісуса Христа і кажуть, слухай, то вже трошки і для нас забагато. Відпусти її. Вони навіть не говорять через жінку. Не говорять через те, що вже їм забагато. Каже, відпусти її геть. Для християнина це важливо пам'ятати такі речі. Бо дуже часто ми християнство сплутуємо із якоюсь такою релігією магії, де прийшов, поставив свічку, кинув 5 євро і вже мені має статися. Так не буває. І так ніколи не буде в нашому житті. Бог нам нічого не винен. Розумієте? І це він сьогодні в якийсь спосіб трошечки показує на прикладі тої жінки. Бо дуже часто ми чи через молитву, чи ще щось робимо Бога нам винуватим, то як же, то я ж помолився вже. Або якщо щось не, так я, знаєте, як довго молився. Таке враження, що ми з молитвою робимо Бога зобов'язаним нам. Він втрачає будь-яку суб'єктивність, скажімо так, вирішувати сам. Інколи варто би було нашу молитву представити перед Нього і сказати: Боже, але ти вирішуєш сам. Звичайно, нам би хотілося, щоб ми всі були гарні, здорові і багаті. Але ми є такі, які ми є. І тому інколи прийняти себе таким, ким я є, є досить важко. Господь сьогодні каже, Він готовий стояти, але Він нічого нам не завинив. Коли Бог мовчить, як з одного боку можна просто махнути рукою. То таке, що собі там священники попридумували і так далі. А можна залишитися в тій молитві. Можливо, щось додати до тої молитви, можливо, щось змінити. Можливо, та молитва не є предметом того, чим Бог керує. Бо якщо мене болить зуб, то мені краще сходити до зубного лікаря, ніж починати молитися за те, щоб зуб перестав боліти. Розумієте? Інколи ми робимо ті речі, які не є предметом Божого володіння. Звичайно, що Він міг би зробити нам, щоб ми були всі гарні, здорові і так далі. Але щось так в тому світі нема.
І тоді починається оцей діалог. Цей діалог, це, я ще раз кажу, для мене це є джерело того, чи доказ того, що Євангеліє дійсно є реальними історіями про життя Ісуса Христа. Якби я писав Євангеліє, то я би так зробив. Жінка прийшла, Ісусе, сину Давидів, то я би зараз сказав: іди, віра твоя, все. А та частинка, вона найбільше така собі. Ісус каже: я не посланий до вас, я за вас не відповідальний. Що? Він каже, ви не до моєї парафії належите. Уявити собі щось таке. Уявляєте, що Ісус сказав? Дзвоните ви до мене і кажете: слухайте, треба похоронити того мого тата чи мого... А я кажу, ну я не маю часу, я в відпустці зараз. До речі, євангелист щось трошки таке, як говорить про відпустку Ісуса Христа. Ісус виходить з Ізраїля. Він йде в сторону Тирській і Сидонській, ніби трошки хоче мати спокою. Жінка приходить і каже: ні, ні, жінка. Ну добре, навіть то. Ну то що не можна було сказати: слухай, коханий. Я би дуже, звичайно, що я би то хотів зробити, я би то міг зробити. Ну, але ви належите до іншої парафії, там є священник, я вам дам номер телефону, підіть до нього. Як він каже, Ісус? Каже, не личить брати хліб у дітей і кидати псам. І це той другий момент, що стане результатом отого закінчення цієї історії. Бо якщо би сказати, хтось до мене так звернувся, як би ви відреагували? От реально Христос вам каже, не личить брати хліб у дітей і кидати псам. Як би ви відреагували? Я як мінімум образив бися. А як максимум би сказав, це дійсно ти Месія? Я говорю по-людськи. Я говорю так, якби то було в людському баченні. Господь бачить щось глибше. Він бачив ту жінку. І, можливо, саме тому, в такому ключі він веде той діалог, навіть щоб показати своїм учням. І ця жінка просто феноменально відповідає. Каже, а що? Пси теж не хочуть їсти? Щури теж не їдять? Розумієте, тепер контекст того всього? Скільки треба було мати віри, щоб проти всіх релігійних законів, традицій і так далі підійти до Ісуса Христа. Перше. Друге, скільки треба мати віри, щоб отримавши таку відповідь, щоб не отримавши жодної відповіді, далі йти до них. Скільки треба мати віри, Щоби, отримавши таку відповідь, не розвернутися і сказати: знаєш, чоловіче, щось тут не те. Ось це є той приклад тої віри. І та віра, як бачимо в кінці того Євангелія, вона дійсно себе оправдовує, винагороджує. Але та винагорода стає кінцем певного процесу, кінцем певного шляху. І наостаток, ми всі хочемо, звертаємо увагу на те чудо. Бо всі хочемо чуда. Як бачимо сьогодні, щоб підтвердити нашу віру. Як бачимо сьогодні, ця жінка, і це буде частіше в Євангелії, віра стає причиною чуда, не навпаки. Всі фарисеї казали: зійди з хреста, зроби чудо, зроби щось. Це не потвердило їхню віру. А ці прості жінки і чоловіки, які вміли переступити через ті всі традиції і так далі, вміли переступити глибше до Бога, які вміли мати, наприклад, навіть і ту ж таки впевненість, ту ж таки терпеливість, які вміли взяти Бога як того, який дає, який може, має право на свою думку. Тільки там та віра переростала в чудо. Віра творила чудо, не чудо ставало потвердженням віри. Амінь. Слава Ісусу Христу!